Так, сьогодні вихідні. До нас приїхав Ніколя. Ось робить уроки. Буде допомагати мені знімати приготування кролика після того, як вивчить завдання. Так, Оль?
Угу.
Так, так, значить, сьогодні в мене вихідні, і я би хотіла приготувати щось смачне. Чоловік купив кролика, так що будемо готувати кролика з грибочками. І поділюся своїм рецептом, як я його готую. Так, кролик ми купуємо в Ашані. Воно є в Ашані, є в Сільпо, а можна на шоварі гарного вибрати. Не запакованого, а зразу свіжого. Ну, в залежності, як ви його хочете швидко приготувати. Тому кожен вибирає для себе. Все, для цього нам потрібно дві цибулі, приправи. Розігріваємо сковорідку, лиємо олійки туди. Поки вона гріється, ми будемо лупати кролика. На зручні для вас кусочки кладемо на сковорідку. Паралельно розігріваємо воду, кидаємо перчики. Далі лавровий листок на смак. Мабуть, все. Чекаємо, поки піджариться, можливо, трошки більше зробити. До речі, у мене і електрична, і газова плитка. Мені зручно користуватися обома. Нема такої конкретної однієї любимої. Так, ми кролика обжарюємо з двох сторін і перекладаємо в теплу воду, для того, щоб він протушився. Так, значить, на цій сковородці ми, що жарили кролика, жаримо цибульку. Буквально тільки вона зловить скориночку, будемо зараз кидати зразу гриби. Подивіться, кролик вже плаває, тушиться. Ми це все піджаримо, гриби з цибулькою, і покладемо сюди тушитися. На дві з половиною години він буде дуже м'який та смачний. Три. Так, значить, до кролика я буду давати грузинську приправу, тому що мій чоловік любить, щоб було гостреньке. Не жаліємо, тут дуже багато. О, все, якраз закінчилось. Ми її дуже любимо. Так, перець на смак. Кому як смакує.
Рекомендую свіжо змелений. І сіль. Сіль використовую я морську. Я дуже взагалі люблю морську сіль. Вона мені має зовсім інакший смак. Так, паралельно цибульку солимо так добре. І такі приправу мені привезли з Італії, чобіток італійський. Тут кріпчик і петрушечка, так що, що буде воно смачненьке. І будемо закидати гриби. Так, закидаємо гриби. Я різала великими кусочками, тому що якщо малими, вони потім стушаться і будуть дуже дрібні. А так відчутно, що є кусочок грибочка. Так, я дамо трішечки олійки. Зверху можна ще раз посолити, поперчити. Так. І накриваємо кришечкою, щоб протушилося. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин, але помішувати. І ми все отсюди, дивіться, вже кипить, ставимо в кипящу воду, робимо невеликий вогонь, і воно буде кипіти, ну, варитися дві з половиною години. І буде дуже м'ягеньке та смачненьке. Звичайно, що за приготування без бокала смачного грузинського вина. Так, що ми там сьогодні п'ємо? Кіндзмараулі. Так, все готується. Я трішки випиваю вино. М. Я вам скажу, я знімаю перший раз, я не часто готую. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і пишіть свої рецепти. Буду готувати, пробувати. Мені буде приємно, що ви зі мною поділитеся інформацією. Дякую. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Бачимо, які соковиті у нас грибочки з цибулькою і приправами. І зараз будемо перекладати їх от сюди, в цю смакоту. Все. Час готовки мені зайняв двадцять п'ять хвилин. Відповідно, на гарнір ми можемо приготувати пюре, гречку, рис, хто, хто що любить. І через дві години я підійду і виключу, і моя страва буде готова. Всім смачного! Всім дякую, хто підписався на мій канал. Ваша Мартель.